Ім'я Мешко є чоловічим особовим ім'ям, яке, як вважають, виникло внаслідок видозміни давнього польського імені Мєчислав. Найдавнішим відомим носієм цього імені був перший польський князь Мешко, і рік його смерті припадає на 992 рік. Не виключено, що в українців ім'я Мешко є наслідком фонетичної видозміни календарного імені грецького походження Мефодій через проміжний етап Мехтодій. В Україні з часом ім'я Мешко почали пов'язувати з Митком, тобто з Михайлом. Серед 40 тисяч козаків війська Запорозького у 1649 році лише один хлопець Корсунського полку був зареєстрований під іменем Метко, а саме як Мєтько Терітинський. Нині антропонім Метко в Україні функціонує лише на Закарпатті, причому перші згадки антропоніма Мешко там датуються ксії століттям. Наприклад, є запис 1214 року Іюдіцем Скуцом з Берею, що стосується села Береги. Схожі на Мешко імена: Дешко, Лешко, Мерко, Марко, Сашко, Берко, Вишко, Гошко, Дашко, Деско, Децько, Лашко, Леско, Мирко, Миско, Мицько, Мишка, Пишко, Рашко, Рожко, Тишко, Шашко, Шишко.